Вітаю на каналі Daddy Smoke. Мене звати Дарина. Сьогодні поговоримо про тріску для копчення, як її використовувати і які допоміжні аксесуари ви можете придбати у нас. Приємного перегляду! Сьогодні є дуже багато різновидів тріски для копчення з різних порід дерев, різноманітні суміші для копчення, в яких змішані декілька видів деревини. Варто пам'ятати, що кожна порода деревини має свій смак та колір, тому новачкам складно зорієнтуватися і правильно вибрати тріску для копчення. Та все ж існує три основних критерії, за якими необхідно підбирати тріску. Це вологість, фракція та порода дерева. У нашому асортименті доступні тріски з черешні, яблуні, буку, вільхи та дубу. Наша тріска має оптимальну вологість 14%, а також ми гарантуємо, що тріска не запріє, так як проходить всі необхідні етапи підготовки та перевірки. Досвідчені коптильщики знають, яка порода деревини підходить для того чи іншого продукту копчення. Здебільшого вдале копчення напряму залежить від підібраної тріски, бо те, що смакуватиме до свинини, не підійде для морепродуктів та риби. Давайте детальніше поясню, як же вам обрати тріску та як нею користуватись. Неозброєним оком помітно, що тріска відрізняється навіть по кольору. Букова тріска мало впливає на смак та придає легкого смаку копчення та аромату. Можна сказати, що букова тріска – це класика в коптильних породах. Але підійде вона не для всього. Вона відмінно смакуватиме для копчення риби, сирів та овочів. Дубова тріска прекрасно підійде для копчення м'яса, сала та ковбас. Деревина дуба дуже щільна та міцна, що дозволяє їй створювати густий дим під час тління. Крім цього, дубова тріска надасть продуктам золотисто-коричневий відтінок. Тріска вільхи найкраще підійде для копчення риби в поєднанні з фруктовою тріскою. Також можна використовувати в копченні свинини, яловичини, качки, індички, а от для курки краще взяти фруктові породи. Щодо фруктових, яблунева тріска надасть стравам солодкуватого копченого аромату та найкраще підійде для копчення птиці, морепродуктів та сирів. Тріска від ДС натуральна, якісна та екологічна, виготовлена з чистої української деревини для збільшення аромату та смаку ваших страв. Скориставшись тріскою, ви можете готовим стравам придати пряного аромату копчення за допомогою контейнера для тріски. Контейнер виготовлений з харчової нержавійки, тобто він мінімально піддається впливу корозії. Відкривши контейнер, насипте в нього тріску, закрийте кришку та покладіть ємність на вугілля. Контейнером не варто користуватись впродовж всього процесу приготування, достатньо буде 10 хвилин в кінці. А от для справжнього копчення у нас є димогенератори з фарбованої сталі та нержавійки. Об'єм колби 2,5 літри. На одному завантаженні працює 6-8 годин.
В якості коптильної шафи можна використовувати навіть старий холодильник або картонну коробку. Досвідчені коптильщики знають про коптильню без димогенераторів. Там тління відбувається за рахунок примусового тління від тени. В нашому асортименті теж є така коптильня, і в комплекті з нею ви отримуєте піддон для тріски. Тобто ви просто насипаєте тріску в цей піддон та ставите коптильну шафу. Пишіть коментарі, яка тріска вам смакує найбільше або яку б ви хотіли спробувати. Ставте лайки та до нових зустрічей!